Так, добрий ранок. Зараз поки ще рано ми підемо ставити полив. Ну, як рано? Пів дев'ятого ранку. Я тільки вийшла на вулицю. Зараз беру ось таку шлангу, таку поливалочку і пішли. І гайда зі мною. Я, звісно, оце так не дуже його люблю, весь в росі. Так, ось мої томатики. Вчора щось тут чоловік поливав чи не поливав, я так і не зрозуміла. Мабуть, тільки щось побризкав. Картопля. Це ми вже їмо. Перчик і томатики. Все, зараз я включаю ось сюди одну частину. Все. Ну, а цю зараз потягну. Перчик, мабуть, треба чимось обробити. Ой, так оці шланги я не люблю. Бо вони вічно ламають все. Так. Зараз беру полив. Ще. Так, зараз я включаю. Ці шланги вічно перекрутяться якось.